Для ліцеїстів із селища Крижопіль проводять тренінг із тактичної медицини. Організували його представники добровільного формування тероборони.
Прижав і отак от тримаю 10-15 хвилин, щоб кров почала прилипати до бінта, щоб тромби з'являлися.
Одинадцятикласниця Анна Кабак вчиться накладати бандаж. Робить це вперше.
У такій ситуації тебе бере паніка, але коли ти вже знаєш, як правильно, ну, яка послідовність дій має бути, то ти відчуваєш, що ти маєш допомогти людині і маєш бути сильнішою, ніж ця людина, і долати ці емоції, щоб накласти цей бандаж правильно, і ти розумієш, що від тебе залежить життя іншої людини.
Проводить тренінг із домедичної медицини для старшокласників інструктор із 120-ї бригади Євген Уманець. Каже, сьогодні молоді розповідає про етапи домедичної допомоги в умовах бойових дій за алгоритмом «Марч».
Це те, що допомагає знати покроково, що робити. Якщо ми знаємо цей алгоритм, то нам потім проще давати допомогу. Надається конкретний перелік дій, в якому порядку вони робляться. Перша людина вмирає від втрати критичної крові, тому перше ми спочатку зупиняємо критичні крововтрати. Друга людина може вмерти від відсутності дихання, тому друга вправа йде на дихання. Третя йде через те, що не працюють легені.
Також одинадцятикласникам розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами, а ще як розібрати та зібрати автомат Калашникова.
Не так, ти його перед собою. Ти мусиш його перед собою. Раз. І так удобніше. Ти вперше.
Ці знання, ну, мені пригодяться в майбутньому, якщо, ну, війна не закінчиться.
Було дуже зрозуміло. Ну, я думаю, що таке заняття ніколи не буде лишнім і воно завжди може допомогти. Якщо в якихось таких ситуаціях це буде потрібно, то зручно, що ти це бачила і вже робила.
Урок просто неба для одинадцятикласників двох ліцеїв селища Крижопіль проходив у місцевому парку культури та відпочинку. Викладач предмета «Захист України» Сергій Ремес каже, така форма навчання дає гарні результати.
Ми, як вчителі, ми теж переймаємо досвід військовослужбовців і будемо застосовувати те, що вони нам показали щось новіше, що ми цього не знаємо, будемо застосовувати на наших уроках і будемо показувати це дітям.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.